Усім привіт! З вами Колючка. І в цьому відео ми пройдемо квест «Велика гонка Кришталевого острова». Він потрібен для того, щоб пройти інсту Дамел і потрапити до Байлора. Квест починається на Кришталевому острові в NPC Рінго. Ось тут на карті ви можете побачити, де він знаходиться. Власне, розмовляємо з ним. Можна розпитати в нього, як проходить гонка, але ми просто стартуємо. В нас з'являється таймер на 29 хвилин. Це, до речі, дуже багато. Не всі сервери такі щедрі. І ми маємо вбити мобів в 4 точках і встигнути за цей час повернутися до Рінго, здати йому квест, за що отримуємо ключі, які нам уже потрібні для того, щоб проходити інсту з РБ Дамел. Ось, коли ми вбиваємо моба, нам дає рейс штамп. І біжимо до наступної такої печери. Я відкрию карту, щоб ви візуально розуміли, де вона знаходиться. І побігли. І ось наш другий будиночок, тобто тут у вас буде друга точка. Заходимо і так само вбиваємо одного моба, можна трьох, я трьох не вбиваю, тому що зрешти двох немає сенсу їх вбивати, хай собі стоять далі. Це в нас виходить сторож тюрми, з якого ми отримали ще один рейс-штамп, і продовжуємо бігти до третьої точки. Ось наш третій будиночок, заходимо сюди, процедура та сама, вбиваємо моба, отримуємо карту і біжимо на четверту точку. Зараз ми його вб'ємо, того, що посерединці. І біжимо на четверту точку. Ось наш четвертий, останній будиночок, де ми маємо вбити цього тюремщика, забрати в нього його перепустку і поміняти на ключики. Так, після того, як ви зібрали 4 рейс-штампи, ви маєте повернутися до Рінго. І тут є одна хитринка. Щоб не мчатися через весь кришталевий острів в цю точку, робимо ТП в Хейн.
Так просто швидше до нього добігати. ХНГК. Нобл ТП сюди немає, тому обираємо звичайний ТП, кришталевий острів. І біжимо до Рінго. Від ТП вам потрібно повернути праворуч, і там за тими великими кришталами, під пальмою, він собі чилить. Побігли? І так, ми на місці, розмовляємо з паном Рінгосом. Він нам дає 3 Secret Keys. Вони у нас в інвентарі, вони передаються. І цього, в принципі, якщо ви не натупите і з першого разу правильно виконаєте все в інсті, цього достатньо. Але зазвичай я роблю собі 6, а то і 9 ключиків, тому що там дуже важко, ну, дуже легко, точніше, їх втратити дарма, і двері зачиняться. Потім, коли я буду робити відео саме про цю інсту, я вам покажу, що до чого. Тому рекомендую зібрати мінімум 6 ключів. Це ще раз просто пробігти цю гонку, вона багато часу у вас не займе. Або може ваш член паті пройти цю гонку так само. Чим більше ключів, тим краще і тим більше у вас шансів пройти інсту з першого разу. А на цьому все. Гонка Рінго завершена. Дякую за увагу і всім па-па!